Всім доброго вечора! Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, експерт центру «Древо життя» Романа Шептицького. І сьогодні в нас, хоча мали бути вчора, але вчора був трошки ексцес, тому я вирішив провести сьогодні Янгольські підказки на тиждень. Ми дивимося на цей тиждень з 7 листопада по 13 листопада 2022 року, що нам підказують наші янголи на цей тиждень, які вони нам дають підказки. Є дуже прості умови. Ви загадуєте будь-яке число від 1 до 12, будь-яке, яке вам іде інтуїтивно. Можна загадати більше одного числа, можете загадати два числа або три числа, це вже як ви побажаєте. І на кожне число я витягую з янгольських карт, ось вони, оракули янгольського спрямування, я витягую янгольські підказки з цієї колоди. І є в мене ще одна янгольська колода, тільки без коробочки, але теж дуже класна. Так, і ми дивимося на двох колодах, що нам підказують янголи на цей тиждень. Числа загадуйте від 1 до 12. Від 1 до 12 загадуйте числа. Нагадую, цей ефір буде збережений на моєму YouTube каналі Роман Завидовський, тому давайте подивимося, що нам підказують наші янголи. Так що не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, там це відео буде збережено. Давайте подивимося, що нам підказують наші янголи на цей тиждень. Я мав вчора провести цей ефір, але так склалося, так склалося. Ось ця чудова колода янгольських оракулів, нехай вони нам покажуть і допоможуть. А ще я спішу нагадати, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки. Буду вдячний, якщо хтось пропише тайм-коди. Питання особистого характеру за номером телефону. Підписуйтеся на мої соцмережі. Не забувайте підписуватися на мої соцмережі YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Підписуйтеся, Роман Завидовський. І ми з вами зараз будемо дивитися, що кому підказують янголи на наступний тиждень. На цей тиждень з 7 листопада по 13 листопада. Давайте подивимося спочатку цифра номер 1. Давайте подивимося, що вам підказують ваші янголи тим, хто загадав цифру номер 1. Давайте глянемо. І так, витягую одну карту звідси, з цієї колоди. І одну карту звідси, з цієї колоди. Давайте подивимося янгольські підказки для тих, хто загадав цифру номер 1. Перша карта, яка випала для тих, хто загадав цифру номер 1, це ось така от чудова карта, карта, яка називається Spiritual Growth, тобто духовний ріст, карта духовного росту, карта духовного просвітлення, Карта, яка закликає до духовності тих, хто загадав цифру номер 1. Медитуйте, займайтеся якимись духовними практиками, в цьому буде ваша сила, в цьому буде ваш ресурс основний цього тижня. І ще одна карта для тих, хто загадав цифру номер 1. Це ось така от чудова карта, карта, яка називається Move Forward, тобто рухайтеся вперед. Карта руху вперед говорить про те, щоб ви не зупинялися цього тижня. Ваші янголи намагаються вам сказати, щоб ви були максимально активними, максимально рухливими, йшли вперед, ні в чому не сумнівалися, нічого не боялися, були максимально активні і максимально цілеспрямовані. Тобто вперед і тільки вперед. Не відволікайтеся, не сумнівайтеся, все має вийти. Будьте максимально наполегливими, тобто такими впертими, наполегливими. Це, знаєте, інколи це буває плюс. В даному випадку карта руху вперед закликає тільки до цього. Вперед і тільки вперед, не оглядаючись назад. Так що тиждень має бути активним для тих, хто загадав цифру номер 1. Дивимося далі. Цифра номер 2. Що вам підказують ваші янголи на наступний тиждень? Давайте подивимося. Цифра номер 2. Давайте глянемо цифра номер 2, що вам підказують ваші янголи. Давайте глянемо. Так, давайте подивимося, що вам підказують ваші янголи. І так, перша карта для тих, хто загадав цифру номер 2. Це ось така от чудова карта, карта, яка називається Strength and Guidance, тобто сила і поводирство, сила і ведіння вперед. Карта руху вперед, карта сили говорить про те, щоб ви рухалися вперед, ті, хто загадав цифру номер 2, щоб ви максимально проявляли, виявляли свою силу, не боялися своєї сили, вірили в свою силу, вірили в свій позитив, вірили в свій потенціал. Ваш потенціал може бути досить великий і досить сильний. Ті, хто загадав цифру номер 2. Так що, знову ж таки, будьте максимально активні і ведіть за собою інших також. Карта якогось поводирства. І ще одна карта, карта, яка називається Limitation is Power, тобто обмеження – це є сила. Карта, яка закликає, ваші янголи намагаються вам сказати, ті, хто загадав цифру номер 2, що цього тижня дуже добре себе в чомусь обмежити, від чогось відмовитися, від чогось відрізати себе. Тобто обмежити себе, можливо, в шкідливій їжі, можливо, в якихось шкідливих звичках, можливо, в токсичному спілкуванні з людьми, які вам неприємні. Обмежте себе, і ви отримаєте додаткове джерело енергії та ресурсу. Ось що вам говорять ваші янголи, ті, хто загадав цифру номер 2. Питання особистого характеру за номером телефону. А ми рухаємося далі. Цифра номер 3. Давайте подивимося цифру номер 3. Так. Давайте глянемо цифру номер 3, що вам підказують ваші янголи для тих, хто загадав цифру номер 3. Давайте подивимося.
Цифра номер 3, що вам підказують ваші янголи на наступний тиждень, давайте глянемо. Так, нагадую, це відео буде збережено на моєму YouTube каналі Роман Завидовський. Будь ласка, підписуйтеся. Дивимося, цифра номер 3, що вам підказують ваші янголи на наступний тиждень. І так, перша карта. Ось така от чудова карта для тих, хто загадав цифру номер 3. Карта, яка називається Raise Your Vibrations. Тобто піднімайте свої вібрації. Карта, яка закликає до духовного росту. Карта, яка закликає до духовного розвитку. Бачите, тут таке от небо над цим янголом, таке от небо яскраве, таке от світле. Карта творчості, карта креативності, карта, яка закликає більше часу приділяти своєму духовному началу, духовним аспектам свого життя. Це може бути для вас досить корисно і досить важливо. І ще одна карта для тих, хто загадав цифру номер 3. Ось така от чудова карта, карта, яка називається Turn Over a New Page. Тобто перегорніть нову сторінку вашого життя. Карта, яка говорить про якісь досить великі переміни в ваше життя, які можуть прийти наступного тижня, ті, хто загадав цифру номер 3. Карта якихось реформ, карта якихось великих змін. Досить сильна та досить потужна карта, тому ваші янголи намагаються вам сказати, будьте готові, можуть відбутися якісь досить серйозні переміни для тих, хто загадав цифру номер 3. Далі дивимося, цифра номер 4. Давайте подивимося, ті, хто загадав цифру номер 4, що вам підказують ваші янголи. Ті, хто загадав цифру номер 4, давайте глянемо. Так, дивимося. Перша карта, яка випадає для тих, хто загадав цифру номер 4, ось така от чудова карта, карта, яка називається Holy Love, священна любов. Мені ця карта подобається, це карта милосердя, це карта взаємопомочі, взаєморозуміння, це карта підтримки, карта, яка закликає максимально проявляти емоцію любові до ближнього свого. Ті, хто загадав цифру номер 4, це дуже важливо. І ще одна карта, яка випадає для тих, хто загадав цифру номер 4, карта, яка називається Guide with Love, тобто ведіть з любов'ю. Ось карта активної любові, карта сили, карта руху, карта, яка закликає максимально проявляти емоцію любові цього тижня, тих, хто загадав цифру номер 4. В емоції любові може бути ваша сила, може бути ваш додатковий ресурс, і ви можете досягти багато чого нового. Тобто от, максимально проявляйте любові, і плюс карта, яка говорить про те, що якщо у вас є друга половинка, максимально приділяйте їй час, от любовно. Якщо немає, то вона потенційно у вас може появитися. Далі рухаємося. Цифра номер 5. Давайте подивимося, що вам підказують ваші янголи. Ті, хто загадав цифру номер 5, давайте подивимося. Давайте глянемо. Так, цифра номер 5. Що вам підказують ваші янголи? Давайте подивимося. Цифра номер 5.
Давайте глянемо. Цифра номер 5. Дивимося. Перша карта, яка випадає цифрі номер 5, це карта, яка називається Трансформація. Карта трансформації говорить про якісь дуже сильні енергетичні переміни в вашому житті. Новий потік енергії, новий потік сили для тих, хто загадав цифру номер 5. Досить сильна, досить потужна карта. Плюс карта в таких от цікавих тонах. Карта ще в тому числі говорить про якісь фінансові та енергетичні трансформації. Дуже добре кудись інвестувати гроші. Дуже добре правильно інвестувати гроші і плюс карта якогось фінансового благополуччя. Хороша карта. І ще одна карта для тих, хто загадав цифру номер 5. Карта, яка називається Do not be frustrated. Тобто карта, яка закликає не розчаровуватися, не засмучуватися і не проявляти емоцію негативу, фрустрації, розчарування. А карта, яка говорить про те, щоб ви максимально, ваші янголи намагаються вам сказати, щоб ви максимально висловлювали оптимізм, максимально проявляли оптимізм і максимально цим оптимізмом ділилися з людьми довкола вас. Будьте максимально яскравими, світлими та позитивними. Далі дивимося. Цифра номер 6. Дивимося на наступний тиждень, що вам підказують ваші янголи на наступний тиждень. Я повторювати не буду, подивитися в записі на YouTube каналі. Так, на YouTube каналі подивитися в записі я не повторюю, бо це буде витрата часу. Так, дивимося, цифра номер 6. Що вам підказують ваші янголи? Давайте подивимося. Підписуйтесь на мій YouTube канал Роман Завидовський, там це відео буде збережене. Дивимося, цифра номер 6. Що вам підказують ваші янголи на наступний тиждень? Ось така от чудова карта. Карта, яка називається Manifestation, маніфестація, або карта, яка називається демонстративність, іншими словами. От бачите такі зорі. Карта, яка говорить про те, щоб ви були максимально яскраві цього тижня, щоб ви нічого не соромилися, щоб ви максимально голосно про себе заявляли, не боялися себе проявити та показати ті, хто загадав цифру номер 6, і були максимально активні, і були максимально рухливі, і максимально себе проявляли у всіх можливих для себе проявах. Така от досить сильна карта. Карта сміливості, карта лідерства, карта самореклами, самопоказу, якогось епатажу, але в хорошому сенсі цього слова. Ваші янголи хочуть, щоб ви не були скромними, а були максимально яскравими та презентативними. І ще одна карта, ось така от чудова карта для тих, хто загадав цифру номер 6. Карта, яка називається Slow Down to Relax. Тобто пригальмуйте, щоб розслабитися. Карта десь в чомусь говорить про те, що вам цього тижня дуже добре відпочивати, дуже добре не перенавантажувати себе якоюсь сильною та серйозною роботою. Карта релаксу, карта говорить про те, щоб ви максимально розслаблялися, релаксували, максимально проявляли релакс, максимально перезагружали себе. В цьому також може бути досить велика сила, може в цьому бути дуже велика енергія. Карта перезагрузки, карта якогось відпочинку досить важливого. Ваші янголи хочуть, щоб ви десь в чомусь дали собі відпочинок. Це також може бути для вас дуже корисно. Далі дивимося. Цифра номер 7. Що вам підказують ваші янголи? Давайте подивимося цифра номер 7. Дуже цікаво подивитися, що вам підказують ваші янголи. Давайте глянемо. Цифра номер 7. Дивимося, що вам підказують ваші янголи. Так. Дивимося. Перша карта – це карта, яка називається Ease and Grace. Для тих, хто загадав цифру номер 7. Карта, яка називається Легкість та велич. Бачите, такий янгол з такими золотавими крилами, янгол Будда, який над землею, ніби відірваний від землі. Карта легкості, карта, яка закликає вас не обтяжувати себе чимось тяжким цього тижня, розслаблятися, бути максимально розслабленими, бути максимально спокійними, бути максимально невагомими, в таких, знаєте, напівмедитативних станах перебувати цього тижня. Карта, яка закликає вас максимально знайти цей релакс, знайти цей баланс в собі, шукайте баланс в собі, шукайте баланс довкола вас і максимально розслабляйтеся, не перенапрягайте себе якимись тяжкими обов'язками, до всього відноситеся спокійно. Ось що вам намагаються сказати ваші янголи. І ще одна карта, яка випала для тих, хто загадав цифру номер 7, карта, яка називається Beyond the Ego, тобто поза межами власного его. Карта, яка закликає вас не бути егоїстами, допомагати ближньому, прислухатися до ближніх і не йти на пролом, в якихось речах, а все-таки десь в чомусь поступитися. Це також може бути досить корисно, це також може бути досить ресурсно. Не обов'язково рухатися так, щоб комусь заважати. Треба робити все зважено і злагоджено. Далі дивимося цифра номер 8. Давайте подивимося цифра номер 8, що вам підказують ваші янголи, ті, хто загадав цифру номер 8. Давайте гляну. Давайте гляну. Цифра номер 8. Так, дивимося. Перша карта для тих, хто загадав цифру номер 8. Ось така от чудова карта. Карта, яка називається Trust the Universe. Тобто довіртеся Всесвіту. Досить хороша, досить сильна, досить потужна карта. Карта довіри Всесвіту говорить про те, щоб ви відкрилися якимось внутрішнім енергопотокам, щоб ви довіряли Всесвіту, щоб ви довіряли якимось космічним потокам, довіряли собі. І от, власне кажучи, в цій довірі, в цих енергопотоках ви зможете знайти додаткові для себе ресурси. Карта, яка говорить, що обставини довкола вас будуть складатися так, як необхідно вам, перш за все. Тому все, що з вами би не сталося цього тижня, то пам'ятайте, воно все має свою причину, воно все має свій сенс. Довіряйте Всесвіту, довіряйте простору.
І ще одна карта для тих, хто загадав цифру номер 8. Ось така от чудова карта, карта, яка називається Energy of Love and Creation. Енергія любові та сотворення. Досить хороша карта, досить позитивна карта, карта любові. Карта, бачите, в таких фіолетових тонах, карта творчості. Займайтеся якоюсь творчою роботою, креативте. Не забувайте також про якісь свої творчі задатки, плюс тут символ місяць, це карта ще якихось інтуїтивних глибинних знань для тих, хто загадав цифру номер 8. Тобто така от інтуїція, плюс якась творчість, плюс карта любові. Будь ласка, от я бачу, що зв'язок з космосом у тих, хто загадав цифру номер 8, може бути досить сильний. І плюс це ще й карти інтуїції. Будь ласка, ті, хто загадав цифру номер 8, довіряйте власній інтуїції, особливу увагу звертайте на ваші сновидіння, також в тому числі. Далі дивимося цифра номер 9. Давайте подивимося, що там для тих, хто загадав цифру номер 9. Дуже цікаво подивитися. Давайте подивимося. Цифра номер 9. Перша карта для тих, хто загадав цифру номер 9, дуже сильна, дуже хороша, дуже позитивна карта, яка називається Expect Miracles. Очікуйте чудес. Ось такі от чудові золотаві тона, отакий от усміхнений янгол. Це карта фінансових див, це карта якихось фінансових заробітків хороших, це карта якихось перемін в кращу сторону в вашому житті. Це карта, яка говорить про якісь відкриті дороги. Це карта, яка говорить про якісь відкриті можливості у вас фінансові, в тому числі. Досить хороша та досить сильна карта. Мені вона подобається. Так що от майте на увазі, ті, хто загадав цифру номер 9, можете очікувати дивів і плюс фінансові якісь хороші моменти в вашому житті проявляться. І ще одна карта для тих, хто загадав цифру номер 9, карта, яка називається Union of Love, тобто єднання любові або єдність любові. Карта знову ж таки закликає любити один одного, взаємодіяти, допомагати, максимально проявляти емоцію любові до ближнього свого, це те, що вам підказують ваші янголи. І плюс карта, яка говорить про якісь сексуальні потяги, в тому числі любовні, романтичні потяги. Якщо у вас є друга половинка, максимально приділяйте їй час. Якщо немає, то карта говорить про те, що найближчим часом вона може у вас появитися. Так, далі дивимося цифра номер 10. Дивимося янгольські підказки для тих, хто загадав цифру номер 10. Буду, до речі, дуже вдячний за тайм-коди, якщо хтось пропише. Дивимося цифру номер 10, що вам підказують ваші янголи на наступний тиждень. Нагадую, цей ефір буде збережений на YouTube-каналі Роман Завидовський. Так, дивимося, цифра номер 10. Перша карта – це карта, яка називається Signs and Reminders, тобто знаки та нагадування. Особливу увагу ті, хто загадав цифру номер 10, звертайте на ваші знаки, на знаки довкола вас. Може бути дуже багато символів, символіки, знаків, які можуть вам про щось говорити, якась таємна зашифрована інформація. Також особливу увагу зверніть на ваші сновидіння. Вони можуть бути віщими.
І ще одна карта для тих, хто загадав цифру номер 10, це карта, яка називається Finding the Path, тобто віднайдення шляху, віднайдення путі. Карта, яка говорить про те, щоб ви вибрали, правильно розставили свої пріоритети і вибрали якийсь один єдиний вірний для себе шлях. І ви би ним йшли далі по життю. Карта говорить про те, ваші янголи намагаються вам сказати, ті, хто загадав цифру номер 10, що дуже хороший період для того, щоб правильно розставити свої пріоритети. Тому, будь ласка, те, що стосується ваших пріоритетів, будь ласка, все отак от збалансуйте, зважте всі за та проти і вирішіть, що для вас найважливіше. Далі, цифра номер 11. Давайте подивимося, що вам підказують ваші янголи, ті, хто загадав цифру номер 11. Давайте глянемо, які янгольські підказки для тих, хто загадав цифру номер 11. Я також загадав цифру номер 11. Давайте глянемо. Так, ось така чудова карта, карта, яка називається Mother, Father, God. Тобто мати, батько, Бог. Єднання триєдинства. Поважайте своїх батьків. Дуже сильна родова енергія відкривається для тих, хто загадав цифру номер 11. Дуже сильне єднання, єдність духа, єдність енергії, досить сильна, досить потужна. Мені ця карта подобається, карта якихось родових зв'язків, родових каналів, карта єднання божественного, досить сильна та потужна карта. Карта єднання родових енергій з енергіями божественними у вашому тілі. Ті, хто загадав цифру номер 11, це дуже потужний знак, насправді. І ще одна карта для тих, хто загадав цифру номер 11. Ось така от чудова та проста карта, карта, яка називається Time to Play. Час для гри. Карта, яка говорить, щоб ви розслаблялися. Карта, яка говорить про те, що тиждень має пройти невагомим, не перенатруждайте себе роботою, час привести себе в порядок і час для якоїсь креативності, в тому числі. Ті, хто загадав цифру 11. І цифра номер 12, я її також загадав як додаткову. Давайте подивимося, що випадає тим, хто загадав цифру номер 12. Так, дивимося, цифра номер 12. Давайте подивимося, що вам підказують ваші янголи на наступний тиждень. Ось така чудова карта, карта, яка називається Honesty and Communication. Карта, яка перекладається чесність та комунікація. Карта, яка закликає бути максимально чесними, максимально чесно виражати свої думки, свої побажання, бути чесними самі з собою, чесними з людьми довкола вас. Це дуже важливо. І ще одна карта для тих, хто загадав цифру номер 12, карта, яка називається Dawn of Love, тобто світанок любові. То така от хороша карта, карта, яка говорить про те, що от максимально теж проявляйте емоцію любові, поважайте ближнього свого і максимально комунікуйте з людьми. Дуже важливо. Ваші янголи хочуть, щоб ви цей тиждень провели в комунікації. В комунікації буде сила, і в комунікації ви собі віднайдете дуже багато додаткових прихованих ресурсів.
Ось такі от чудові карти, ось такі от чудові поради та підказки від янголів кожному. Хто пропустив, то, будь ласка, заходьте на мій YouTube канал Роман Завидовський, там це відео буде збережено. Я з вами, дорогі мої глядачі, буду потихесеньку прощатися. Я бажаю вам мирного неба над головою, бажаю вам, щоб ці янгольські поради та підказки вам допомогли. І всього найкращого вам в житті. Дякую вам усім, вподобайки не забувайте ставити і побачимося в нових прямих ефірах. Дякую, цілую, люблю, обіймаю. Побачимось.